Історії та факти, про які не розповідають у школі. Канібалізм під час зимової зорі. У 1609-1610 роках перші англійські поселенці в Джеймстауні, Вірджинія, пережили надзвичайно важку зиму, яка отримала назву Зимова зоря The Starving Time. Запаси їжі вичерпалися, і в історичних записах збереглися свідчення про те, що деякі колоністи вдавалися до канібалізму. Археологічні знахідки підтвердили це. У 2012 році дослідники виявили останки молодої дівчини з ознаками розчленування, що свідчить про вживання її в їжу. Катастрофа на озері Пеньор. У 1980 році озеро Пеньор в Луїзіані раптово зникло за лічені години. Причиною стала помилка бурової платформи, яка пробурила шахту прямо в соляну печеру під озером. Вода ринула в печеру, створивши величезний вир. У результаті бурова вишка, 11 барж і навіть частина острова пішли під воду. Дивовижно, але ніхто з людей не загинув під час цієї катастрофи. Кроляча навала в Австралії. У 1859 році фермер на ім'я Томас Остін випустив 24 кролів на свої угіддя в Австралії, щоб полювати на них для розваги. Протягом кількох десятиліть популяція кролів зросла до мільйонів, оскільки вони не мали природних хижаків на цьому континенті. Кролики завдали значної шкоди екосистемі Австралії, знищуючи посіви та рослинність. Проблема була настільки серйозною, що австралійці будували довгі парканні загорожі, щоб зупинити їхню міграцію. Випадковий винахід мікрохвильової печі. Мікрохвильова піч була винайдена випадково. У 1945 році інженер Персі Спенсер працював над магнетронами, вакуумними приладами для створення мікрохвиль для радарів. Під час роботи він помітив, що шоколадка в його кишені почала плавитися. Зацікавившись, він провів експеримент з попкорном і яйцем, що зрештою привело до створення першої мікрохвильової печі. Операція «Кішка-шпигун» у ЦРУ. У 1960-х роках ЦРУ запустило секретний проект під назвою «Акустичний кіт» Acoustic Kitty. У межах цієї операції котів перетворювали на шпигунів, вживляючи в них мікрофони та передавачі. Планувалося використовувати їх для прослуховування радянських дипломатів. Однак перший же кіт був збитий автомобілем під час тестової місії. Операція була закрита через низьку ефективність і високу вартість. Великий смог Лондона 1952 року. У грудні 1952 року Лондон накрив густий смог, який тривав 5 днів і призвів до смерті понад 12 тисяч людей. Причиною стали викиди від вугільних електростанцій та домашніх камінів у поєднанні з погодними умовами, що не дозволяли диму піднятися вгору. Ця катастрофа стала поштовхом до запровадження нових екологічних норм у Великій Британії.
Фальшивий бум тюльпанів у Нідерландах. У 17 столітті Нідерланди пережили так звану тюльпаноманію – перший в історії економічний бум, пов'язаний із спекуляціями. Ціни на цибулини тюльпанів зросли настільки, що за одну рідкісну квітку можна було купити будинок. Однак у 1637 році ринок обвалився, і багато людей втратили свої статки. Унітази в стародавньому Римі. Стародавній Рим мав розвинену систему громадських туалетів, але мало хто знає, що ці туалети були місцем для соціалізації. Римляни збиралися в туалетах, щоб обговорювати новини та вести переговори. Однак система каналізації іноді викидала назад гази, що спричиняло вибухи. Через це римляни тримали з собою смолоскипи під час відвідування туалету, щоб запобігти несподіваним спалахам газу. Джордж Вашингтон і його зуби. Багато хто чув, що Джордж Вашингтон носив зуби з дерева, але це міф. Насправді його зубні протези були зроблені з людських, коров'ячих і кінських зубів, а також зі слонової кістки. Вашингтон страждав від жахливих зубних проблем і втратив більшість зубів ще до того, як став президентом. Втрата місяця на 30 секунд. У 1957 році під час космічних випробувань США випадково вистрілили у місяць. У рамках експерименту радар був спрямований на супутник Землі, що призвело до тимчасового зникнення відображення місяця на радарах на 30 секунд. Англійський прапор, білий фон, червоний хрест, походить від банера святого Георгія. Однак часто забувають згадати, що цей банер з'явився під час вшанування Георгія як воїна святого тамплієрами у хрестових походах. Банери тамплієрів були натхненні прапорами лицарів круглого столу з легенд про короля Артура. Банер святого Георгія, за легендою, походить від прапора сера Галагада, лицаря, який знайшов святий Грааль. Американські каштани колись росли на всьому східному узбережжі США. Однак у 1900-х роках їх масово вразив грибок, і тепер вони знаходяться під загрозою зникнення. Війни проти корінного населення Мексики. Протягом колоніальної історії Іспанії та незалежного Мексико уряд переслідував і знищував корінне населення з півночі – Сонора, Чіуауа, Коауїла та півдня – Юкатан, Майя. У багатьох випадках ці події не потрапляли до підручників історії. Воєнні злочини Японії під час Другої світової війни. Про злочини японських військових під час Другої світової війни часто замовчують. Ветерани та колишні в'язні японських таборів часто залишалися з важкими психологічними травмами, і багато з них зберігали ворожість до Японії до кінця життя. Втручання ЦРУ в політику інших країн. ЦРУ багаторазово скидало або дестабілізувало демократично обраних лідерів для встановлення лояльних до США урядів. Операція «Кондор» у Південній Америці призвела до загибелі від 30 тисяч до 60 тисяч осіб і зачепила Аргентину, Болівію, Бразилію, Чилі, Еквадор, Парагвай, Перу та Уругвай.
Проблема алкоголізму в 19 столітті та рух за тверезість. Коли в школі вивчають сухий закон у США, це часто подається як історична помилка. Але насправді в 19 столітті багато людей постійно були в стані алкогольного сп'яніння, частково через відсутність чистої питної води. Алкоголь часто був безпечнішим для споживання, ніж вода. Тож рух за тверезість став не лише боротьбою з пияцтвом, а й кампанією за створення системи чистої питної води. Завдяки цьому руху з'явилися громадські питні фонтани та інфраструктура для очищення води. Іда Велс – борчиня за громадянські права, яка випередила Розу Паркс у 1874 році. Іда Велс, афроамериканська журналістка та активістка, відмовилася поступитися місцем у вагоні першого класу та перейти до вагону для курців, який був переповнений. Кондуктор і двоє чоловіків силою вивели її з вагону. Велс подала до суду на залізничну компанію та виграла справу в окружному суді, отримавши компенсацію в розмірі $500. Проте залізниця подала апеляцію, і у 1887 році Верховний суд Теннессі скасував це рішення, наказавши Велс сплатити судові витрати. Цей інцидент став каталізатором її боротьби за громадянські права. Вона документувала випадки лінчування афроамериканців та була однією з провідних лідерів раннього руху за громадянські права задовго до того, як Роза Паркс стала символом опору сегрегації. Таємнича смерть Меріуезера Льюїса з експедиції Льюїса і Кларка. Обставини смерті Меріуезера Льюїса оповиті змовами. У місяці перед смертю багато людей повідомляли, що Льюїс став параноїком, стверджуючи, що за ним стежать і що його життя в небезпеці. У відчайдушній спробі отримати допомогу він надіслав листа своєму близькому другу, тодішньому президенту Томасу Джеферсону, з проханням про аудієнцію. Під час подорожі шляхом Натчез Трейс він зупинився на ніч у заїжджому дворі. Вночі власник почув кілька пострілів, але не вийшов перевірити, що сталося. Вранці Льюїса знайшли мертвим у його хатині. Він сидів, притулившись до стіни, з гвинтівкою в руках, пораненням у спині та дивився на двері. Кімнату було пограбовано, але зникли лише сумка Льюїса для верхової їзди та його особисті документи. Офіційне розслідування визначило смерть як самогубство, і всі подальші спроби провести додаткове розслідування були заблоковані урядом США. У Льюїса не було прямих нащадків, але його далека родина щороку подає запити на ексгумацію тіла, щоб підтвердити причину смерті. Станом на сьогодні всі запити були відхилені. Вибух водневої бомби Касл Браво на Маршалових островах у 1958 році. Коли США підірвали першу водневу бомбу Касл Браво на атолі Еневетак у 1958 році, її потужність перевищила очікування в кілька разів.
Жителі атолів Еневетак і Бікіні були примусово переселені на атол Ронгелап, який опинився під впливом радіоактивної хмари. США не евакуювали місцевих мешканців протягом 2 днів і дозволили повернутися лише через тиждень, незважаючи на небезпечний рівень радіації. З 1958 по 1984 рік уряд США неодноразово відмовлявся евакуювати жителів Ронгелапа, хоча кількість вроджених вад і випадків раку зростала. Лише у 1984 році Greenpeace допомогла переселити багатьох з них на острів Межатто в атолі Кваджалейн. Сьогодні на Межатто церква та школа досі мають написи «Ронгелап». Існують докази того, що відмова від евакуації була свідомою, щоб вивчити довготривалий вплив радіації на людей. Великий китайський мур не був збудований за один раз. Це мозаїка різних стін, зведених у різні періоди правління різних династій. Поезія китайського воєначальника Джан Цзунчана. Ось один з його віршів. Ти кажеш мені робити це, він каже мені робити те. Ви всі виродки. Ідіть до біса. У 19 столітті маленькі опозиційні газети в Нідерландах називали ліліпутами через їхній малий розмір, що дозволяло уникати податку на газети. Фанатичний республіканець Ейлерт Меєтер був відомий такими публікаціями. Його ув'язнили за образу величності, але потім запросили на зустріч із королем Вільгельмом II, який запропонував йому пенсію, якщо той припинить писати. Меєтер знову почав видавати газети, але зізнався, що вважав короля доброю та дружньою людиною, хоча був проти самої монархії. Сім'я, дякуємо за ваші лайки, коментарі та дзвіночки, це дуже цінно для нас. Які цікаві факти з історії світу вам не розкажуть у школі? Пишіть у коментарях.